І так, мене звати Ілля.
Мене звати Марк.
І сьогодні ми будемо грати в дуже круту і смішну математичну гру під назвою «Диванна математика». В чому буде суть? Ми будемо жартувати тупі і несмішні математичні приколи, які майже не будуть пов'язані з математикою, а за кожний сміх програвши буде з'їдати невеличкий шматочок цього дуже гострого перчику. Що з цього вийде, побачимо, а поки наріжемо перчик.
Чудово, да. Чудово, чудово, дуже добре.
Десь його, я не знаю, тут, напевно, поставимо.
Я би сказав, що ми його тут будемо тримати палець.
Вот так.
Ну, да. А нахуй?
Один і той самий перець може бути або капець гострий, або взагалі не гострий.
Ну, там ж будуть семечки, семечки будуть в пизду гострими.
Ну, сімічки пізніше будуть, якраз під зав'язочку. І так, перчик у нас вже є, а отже, ми можемо починати. Напевно, хай він буде десь тут. Ще раз нагадую правила. За кожний сміх, навіть з свого власного жарту, програвший повинен з'їсти перчик. Якщо, відповідно, сміються вдвох, ми вдвох будемо їсти і вдвох будемо матюкатись від того, як це пекуче. Можемо на чувачі, хто буде перший.
Давай. Раз, два.
Раз, два, три. Прекрасно.
Починай.
І так, поїхали.
Що робити, якщо вже смішно?
Їсти перець. Вирівняй, щоб був гарний, да. У двері постукали 16 разів.
Добре.
Два восьминога, подумав Штірліц. Дебіл, подумав 32 ніг, постукав пів разу. Перший пішов. Як діти в школу. О,
Можна справді водички якоїсь. Аж пече піздець.
Поляна Квасова. Ми продовжуємо після невеличкої перерви на водичку.
Ох.
Дивуйте, пане.
Окей. А що сказав графік параболи на побаченні?
Побачимось потім.
Ні, я завжди відкритий до нових максимумів.
Максимумів на побаченні.
Так.
А він як асимптота
Він нескінченно зростає, розумієш?
і ніколи не наблизиться. Це типу ти скажеш потім, коли зустрінемося, і ви ніколи не перетнулися.
Це парабола, а не асимптота і не гіпербола.
А в параболи, може, є асимптота. Не треба засуджувати людей. <clears throat> Як кажуть на тіпа, який щодня впродовж 3 років з розбігу вдаряється головою об корінь дерева?
Періодично.
Ні, радикал.
Окей. Зрозуміло. А чим відрізняється мужик, який наступає на граблі, і синус?
Чим?
Синус періодичніший.
Ти просто уявив реально цього типа, який не...
Ну, він постійно наступає на граблі.
Я навпаки його собі уявив, як він не періодично наступає на граблі.
Ну так, він типа, раз в дві.
З різним інтервалом, так?
Да, кожен раз.
А там два нескінченне неперіодичне наступання на граблі.
Нескінченний, не періодичний. Да.
Моє улюблене. Нещодавно це в школі проходило. Ой. А вон, легенько пішло.
Тобі так легко йде?
Та якось не знаю. Ну, просто косточок ще нормально не було.
Бо не було.
Знаєте, чому математики ніколи не ставлять знак оклику в кінці речення?
Бояться факторіала.
Не їбуть як речі від речення. Не їбуть як від речення факторіал, брат.
Може, посмієшся сам і скушаєш, ні?
Ні.
Нема бажання, зрозумів. Та. А чому гуманітарії бояться гіперболи?
Щось з перебільшенням, напевно, да?
Безумовно. Бо це дуже страшний функція.
Дуже страшна функція.
Саме так.
Наскільки страшна?
Відмінювання — це не для нас.
Відмінювання?
Ну, страшний функція.
Віднімання, правда. У мене в класі був Вася Циркуль. Знаєте, чого циркуль? Бо він коли горілки випив, такі кола навколо себе малював, що ну.
Буває. Горілка — це зло.
У вас такого не було?
Ні. <clears throat> Ти не знаєш, чому динозаври ожили?
Комета прилетіла, навірно.
Ні, ні. Просто був один математик, він рахував ймовірність, а вона півтора.
Там ж має бути одна друга, ні? Ну або живі, або ні.
Ні, півтора. Ні, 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 а в нього півтора вийшло, він переплутав, да.
А в нього півтора вийшло.
Одна ціла, одна друга.
З розряду я з'їв 15 мільярдів кавунів. Від авторів тих же приколів.
Так.
Якщо спитати в 11-класника, скільки буде 1 розділити на 2, то він скаже півлітра.
Одна на двох. Це дуже просто.
Це вже жарт, скоріше, ніж жарт.
Да. Але може бути не 0,35.
Як 1 на 2?
Ну, одна на двох. Бутилочка.
Ну, 1 на 2 ділити.
Ну, можна ж бутилку.
Ну, по-різному, різно буде, може.
Да.
Уже щось підпікає чуть-чуть так.
Ну, оце буде класний щас.
О. Давай. <clears throat>
Що каже корова?
Що каже?
Модуль.
Ну, в принципі, за рахунок сетапу читаємо, що це буде щось такого жанру, але.
Це від творців, що каже ослик в математиці.
Ну,
Я сам покушаю.
смачного, ти шляпкою не хочеш? Це на Новий рік.
Ну, на кінець.
<clears throat>
Реально не гостро.
Ну, гостро після третього стало, бо там було насіннячко.
Да, можна водички, але в склянці не газоване, це пізда.
Що, реально прямо настільки?
То наш розйоби, ти що прикалуєшся, я не знаю.
Нещодавно бачив банер в інтернеті з таким заголовком. Мати мого друга застряла в пральній машинці, і тому я вирішив квадратне рівняння через дискримінант.
Я навіть не знаю, що смішніше. Твій жарт чи твій сміх. Я тільки від минулого відійшов. Нащо ти так?
Підходь до наступного зразу.
Без сімечка візьму.
А такий побільше, побільше.
Давай не відходиш від каси.
Ми відходимо від каси.
Угу. Статистик переходив річку і потонув. Глибина в середньому була 1 метр.
Статіст?
Статистик.
Статисти. Їх кілька було, правильно?
Статистик. Один.
А, статисти. Це не група була.
Ні.
У нас в класі був хлопчик, звали його Валік. Він дуже любився.
Любився? <clears throat> З ким?
У нас в класі був хлопчик Валік. І він дуже любив дивитись телеканал Інтер. Його назвали Інтервалік. Ну, понял, інтервал?
Я понял, інтервалік.
А він маленький.
Маленький.
Він маленький дуже був, так.
Маленький інтервалік.
Да.
Файн. Ну що ж, вітаю.
А хто переміг? Це загадка, тому що нам потрібно ще порахувати бали.
Є.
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 Є. Да, по одному. Ми отримували щоразу по одному є бал, за що їли перчик. Ну, а наостанок, я гадаю, можна з'їсти
Переможному.
переможному. Припустимо, що це я. Я просто люблю всяку хрінь їсти. Та й так.